Із села Стрілкового, це найпівденніше місце Херсонської області, саме поблизу цього населеного пункту рік тому висадився російський десант. Упродовж 10 місяців агресор утримував газокомпресорну станцію та контролював свердловину. Відкритого збройного протистояння тут не було, та присутність військових торік суттєво вдарила по головному джерелу прибутку майже 1,5 тисячі жителів – літньому туризму. Як живе Стрілкове після відступу російських військових та які настрої місцевих, дізнавалась Наталя Жуковська.
Там був шлагбаум, воно тут стояв наряд.
Саме тут рік тому облаштував свої позиції російський десант. Перед так званим кримським референдумом він захопив газорозподільчу станцію у Стрілковому. Таким чином нібито охороняли газові об'єкти.
Можливо, могли думати, що перекриють газ для населеного пункту або для Генічеського району. Насправді там дуже складно, це технічно.
Аби перешкодити просуванню російських військових, прикордонники встановили свій блокпост. Пригадують, від агресора їх відділяли якісь 50 метрів. Напруження було неабияке, але на провокації українці не піддалися. Нині російські військові за 8 кілометрів звідси, на тій частині Арабатської стрілки, яка належить Криму. Про 10-місячне перебування агресора тут нагадують ось такі протитанкові рови та мішки з піском. А ще стрілецькі позиції, капоніри для техніки. Територія газової станції під контролем українських прикордонників. Через КПП пропускають лише її працівників. За кілька метрів від укріплень бази відпочинку. У центрі села малолюдно, охочих поговорити на камеру небагато.
Тут и флаги вот висели. Даже, видите, я в патриотических цветах хожу.
Алевтина називає себе патріоткою, утім визнає, таких у селі небагато. Навіть у її чималій родині є різні погляди.
Нас пятеро в семье, это детей получается. Ну и можно сказать, что у каждого свое мнение, как бы это. Ну, как-то живем. Можно не любить правительство, но любить Украину.
У центрі села досі стоїть Ленін. Щоправда, на постаменті хтось намалював тризуб. Сільський голова каже, радянський символ хотіли знести, але підтримки місцевих пропозиція не мала. І запевняє, у його селі на кордоні жодних сепаратистських настроїв.
Где-то кто-то там за углом, под одеялом обсуждал какие-то разные варианты, как везде, как в любой семье. Но это не имело никакого даже микро какого-то там точечного какого-то формирования и влияния.
Тут більшість росіян проживають. Більше російські настрої.
Маркіян Васильович у селі живе 18 років, переїхав зі Львова. Те, що називають бандерівцем, чоловіка не ображає.
Москаль є москаль. Що б ти його, як ти його виховуй, не виховуй, я його не можу переконати, то, що він хоче, але я знаю, що ми ж на Україні живемо, українська мова тут. Я на українській мові розмовляю зі всіма. Як ви хочете розуміти, я вас розумію, ви мене розумієте.
1,5 тисячі місцевих живуть здебільшого за рахунок господарства та городів, адже роботи тут майже немає. Туризм приносив людям основний дохід. Та через присутність військових на кордоні торік до Стрілкового приїхала лише п'ята частина відпочивальників. Працювали менше половини баз. У бюджеті не дорахувались майже півмільйона гривень. Тож місцеві сподіваються, у новому сезоні ситуація зміниться на краще.
У нас хорошо, у нас тепло, у нас особенно летом.
Нас все пугали, в прошлом году все народ пугали, что к нам не ехали. Это просто пугали. У нас все прекрасно.
З Херсонщини Наталія Жуковська, Максим Костенко, Факти ICTV.
Не